Волюметрія виличної ділянки філером Revofil Ultra. Перед проведенням процедури проводимо класичну розмітку по Хіндереру. Визначаємо точку доступу від найглибшої точки кута носа до козелка вуха та від латерального краю орбіти до куточка губ. На перетині двох векторів робимо точку вкола. Наступну точку визначаємо за допомогою вектора, опущеного від латерального краю брів до нижньої щелепи. Подальші точки визначаємо індивідуально, в залежності від особливості будови черепа та вилиць. Для корекції обираємо філер волюметрик Revofil Ultra на основі гіалуронової кислоти та пептидів. За рахунок його щільності та складу отримуємо стійкий до механічних навантажень та пролонгований результат до п'ятнадцяти місяців. Техніка введення болюсна на окистя. Об'єм навкол коливається від нуль цілих нуль п'ять десятих мілілітра до нуль цілих дві десятих - нуль цілих три десятих мілілітра на вкол.